Може виникнути таке запитання: якщо жива істота залежить від результатів своїх вчинків у минулому, де ж її свобода волі? Цей аргумент можна легко спростувати за допомогою такого прикладу. Припустимо, я купив квиток на літак, я займаю своє місце і ми злітаємо. З цього моменту, оскільки я вирішив сісти на літак, мені доведеться летіти до кінця, доки він не приземлиться. Я змушений приймати наслідки свого рішення, проте, перебуваючи на борту літака, я приймаю багато інших рішень. Я можу взяти їжу та питво, які розносить стюардеса, а можу відмовитися від них, можу почитати журнал чи газету, а можу заснути, пройтися салоном літака, поговорити з іншими пасажирами тощо. Інакше кажучи, хоча загальна ситуація переліт у конкретне місто нав'язана мені в результаті прийнятого мною рішення, я, перебуваючи в цьому становищі протягом усього польоту, постійно приймаю нові рішення, тим самим створюю нові реакції. Якщо, наприклад, я порушу порядок на борту літака, після приземлення мене заарештують. А якщо я розмовляю з бізнесменом, що сидить поруч, цілком можливо, що це знайомство призведе до вигідної угоди в майбутньому.